В сторону, базовий. Крок в сторону, ножки разом, в сторону, разом, в сторону, разом, в сторону, разом. Але ми ще додамо ручки. Вони в нас будуть виходити в сторону, а потім за голову. В сторону, за голову. В сторону, за голову, в сторону, за голову. Давайте об'єднаємо. Крок в сторону, за голову, в сторону, назад, в сторону, назад, в сторону, назад. Це дуже класний енергійний рух, який ще підкреслює вашу жіночність, витонченість. Мені він дуже подобається. В сторону забрали. Особливо тут а, велике значення мають руки, щоб вони тут були. Тут ми показуємо різкість і потім м'якість, різкість і м'якість. І цей контраст додає смаку до танцю.